Увазі. Зараз з нами на зв'язку голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, як ніч на Херсонщині минула, тому що по всій країні було неспокійно. Для вас це, на жаль, уже буденність. Що було?
Так, ну через Херсонщину вночі знову летіли шахеди, наші оборонці їх збивали. Вже багато було перельотів через річку в районі Бериславу і Бериславського району. Там наші збройні сили, сили оборони відпрацьовували і збивали їх. Вночі чутно було вибухи, але повідомлень про постраждалих немає. Але за минулу добу, за вчорашній день, є 8 поранених та один загиблий, на жаль. Все розпочалось зранку, коли росіяни черговий раз обстрілювали Берислав з безпілотників, скидали вибухівку, там троє чоловіків постраждало. Потім надійшло повідомлення з Михайлівки, там знову-таки FPV-дрон, який поранив хлопця 2005 року народження та його батька. Вони з самозверненням звернулися вже до лікарні і там отримали допомогу. Близько 15:30 по Херсону росіяни знову вдарили, внаслідок чого один чоловік загинув, водій таксі, який віз двох людей з роботи, саме це працівники банку їхали, і це прильот був біля одного із супермаркетів, слава Богу, ніхто не постраждав, хто був біля супермаркету, але людина загинула, світла пам'ять, співчуття рідним, і дві людини також постраждали, які сиділи в салоні. Автівка пошкоджена. Також вже ввечері в Антонівці ще один чоловік постраждав. Є пошкоджені будинки, інфраструктура, автівки, будівля вчора вишу постраждала дуже, одного із таких самих основних херсонських великих вишів. Прильот був, зруйновано два поверхи в великій будівлі. І, звичайно, це великі кошти, які будуть після того, як ми відкинемо росіян з лівобережжя, треба буде щось робити з цим будівлею, тому що треба відновлювати, перш за все, її.
Сьогодні зранку тихо?
Більш-менш були чутно вибухи, але не було прильотів саме в центральну частину.
Угу. Що скажете по евакуації з прибережної зони правобережжя Херсонщини? Чи їдуть зараз люди, чи все ж таки сільськогосподарські роботи тримають вдома?
Та ви знаєте, ну це весна, і у нас вже розквітають дерева, абрикоси, і люди, звичайно, хочуть знаходитися в себе вдома, навіть попри те, що обстрілюються. Але, знову-таки, по евакуації небагато зараз людей виїжджають. І хочу зазначити, що Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, нещодавно, буквально один день тому, збирав нараду щодо цього, і щоб переформатувати сам процес, щоб мати контакт постійний з іншими громадами інших областей, для того, щоб люди могли обирати і знати, де вони можуть отримати і за якими умовами проживання, безкоштовне житло або те, яке оплачується за рахунок прихистку, і тому що щоб люди розуміли, куди вони їдуть і навіщо їм туди, і що їм там не треба, для прикладу, нічого платити. Звичайно, це будинки в селах в більшості або за містом. В місті набагато важче знайти якесь безкоштовне житло, але також можливо, тому будемо працювати в цьому напрямку.
А в які області здебільшого в межах евакуації людей вивозять?
Дніпропетровська, Київська, Одеська і є Кіровоградська, раніше було, зараз менше. Ну і люди також їдуть, перш за все, виїжджають безкоштовно туди, куди можуть, в тому числі той же самий Київ, а там вже їдуть у більшості, де є їх знайомі або друзі, або родичі. Це і Закарпаття, і Прикарпаття, там, і Волинська, Тернопільська область.
Угу. Як просувається розмінування у вас? Скільки сільськогосподарських, зокрема, угідь до початку таких активних польових робіт ви плануєте розмінувати?
Ну, вже розміновано сільськогосподарських 206 тисяч гектарів, загалом 236 тисяч гектарів розміновано, з них 206 сільськогосподарських. І із цих 206 156 гектарів аграрії вже засівають. В більшості це горох, ячмінь, льон також. Також планують аграрії збільшити посів кавунів 3 рази, тому в цьому році у нас буде більше кавунів. А так дуже пришвидшилось розмінування, тому що завдяки Конгресу місцевих громад за головуванням Андрія Єрмака було Збільшено майже на 700% з 160 до 1100 зараз кількість, у нас 1100 працює вибухотехніків, піротехніків та саперів на полях. І, звичайно, це прискорило суттєво розмінування. Більше 500 гектарів в день рухаються ці хлопці.
Угу.
І дякую.
Але ж бачите, ну це сізіфова праця, тому що там, де розмінували, росіяни знову ці міни накидують, тому роботи дуже-дуже багато. Дякую вам дуже, що приєдналися.
Дякую.
Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Я ж нагадую,